Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. До проводів причеплений за спинку, трамвай мчить від зупинки до зупинки. Коли ж він уночі відпочиває, то бути швидким поїздом бажає. Під великими містами є тонелі з поїздами. На зупинку вашу вмить вас метро швидке домчить. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня, і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Червона із білим пожежна машина поставила бак з водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Дякую за увагу!